Видання «Детектор Медіа» опублікувало статистичні дані деякі про обличчя марафону «Єдині новини» за липень 24-го року. Ну, типу, кому давали слово найчастіше, про що говорили і так далі. Найпопулярнішим гостем марафону в липні, як і в червні, знову був Олександр Мусієнко. Улюблений воєнний коментатор марафону заходив в гості 32 рази, тобто був в ефірі статистично щодня і навіть більше. Це другий із двох місяців в історії «Єдиних новин», коли перелік очолює недержавний речник. На шостому місці в рейтингу розташувався ще один коментатор політичний Олексій Буряченко. Всі інші гості у списку були представниками держави, як от Олександр Толоконніков, голова прес-офісу Херсонської ОВА, на другому місці в загальному змаганні. Цікаво, що Назар Волошин з ОСУВ Хортиця, який був на другому місці в червні, в липні з'являвся майже вдвічі менше. У політичному списку на першому місці Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента. Радник керівника, як звучить. Його запрошували в ефір 16 разів за 31 день, тобто через день буквально. Далі «Слуга народу» Єгор Чернєв, який у липні 13 разів коментував здебільшого міжнародні питання, і міністр захисту довкілля Руслан Стрілець, якого кликали на розмову 10 разів за місяць. Андрія Вітренка, київського міського депутата від «Слуг», який у марафоні є найчастішим критиком мера Кличка, кликали в ефір частіше 5 разів, аніж будь-якого представника невладної фракції в парламенті. Про воєнні дії в липні говорили 30% часу, про міжнародні теми 22%, про українську політику 15% часу, про культуру статистично розмовляли один раз на 2 дні. Без Суспільного, яке вийшло із телемарафону, так от без телеканалу «Суспільне» марафон продовжує залишатися втіленням єдиного голосу держави, так би мовити. В липні сюди не запрошували ні представників «Голосу», ні представників Європейської солідарності. Само собою. Якщо ж зібрати разом всі ввімкнення людей від «Батьківщини», «Довіри», ОПЗЖ за майбутнє і позафракційних нардепів, це 18 випадків, то це вдвічі менше, ніж представників Офісу президента Зеленського. А від «Слуги народу» було в 6,7 раза більше представників, аніж усіх інших. Від каналу «Самий Сік». Провладний мономарафон, який уже давно не потрібен. І давно дивляться його хіба що пенсіонери. Все більше і більше він стає інструментом для укріплення влади Зеленського і його веселого кварталу. І робиться це за гроші платників податків, причому за великі гроші. І виділяються ці гроші часто ще й своїм ділкам, типу Кирила Тимошенка, який постійно має гарні жирні замовлення на виробництво телепродукту для мономарафону на свою кіношну фірмочку.
Або ще ото свіжий факт цікавий побачили щойно. Дружина актора студії «Квартал 95» Руслана Ханумака, який втік у США недавно, отримала держфінансування на медійний проєкт «Президентський конгрес», мета якого піар команди президента для перемоги на наступних виборах. Отут в нас фінансування є. На такмет нема, на турнікети нема, а отут є. До речі, ці гроші на виробництво телепомиїв із восхвалянням найвеличнішого лідера, оці гроші могли би піти на будівництво укріплень, на такмет, на виробництво ракет, снарядів, дронів. Але телепомиї для Володимира Олександровича важливіші, бо вони впливають на рейтинг, а рейтинг – то головне. Тому так і воюємо.